На шкільний ярмарок всією родиною. В останні літні дні в наметах на арт-майдані поблизу міського театру люди поспішають купити усе необхідне до школи.
Меня купили такие вот красивенькие брюки. Перешел я в шестой класс. Думаю, пригодятся. Особенно на первое сентября.
Ярмарок допомагає зекономити, кажуть його відвідувачі, адже ціни на товари тут нижчі, ніж у магазинах.
Продукция хорошая, цены хорошие, но мало ярмарка, маленькая, побольше нужно.
По сравнению с прошлым годом, конечно, цены нормальные. Немножко дороже, но нормальные. Думаем, детей оденем, уложимся в свой, в свой бюджет.
Представлений тут широкий асортимент товарів для учнів від шкільної форми до канцелярських виробів.
До участі у ярмарку залучено багато суб'єктів господарювання району, міста, і є представники з інших міст України. А вони представляють продукцію товаровиробників міських, інших областей, також іноземного виготовлення. А у ярмарку представлено номенклатура продукції більше трьох тисяч видів, тому вона має задовільнити наших самих вибагливих споживачів, школярів.
Цього року шкільний ярмарок має нове місце проведення. Додались і нові підприємства, що представляють свою продукцію на ньому. Відвідати ярмарок і здійснити вдалі покупки запрошують усіх мешканців міста організатори заходу. І нагадують, ярмарок працюватиме до тридцять першого серпня включно, щодня з десятої до дев'ятнадцятої години.